Добрий день, мене звати Юрій. Я кінолог у місті Дніпрі. Займаюся собачками вже давно, понад десять років. Що хочу сьогодні вам розказати, це про правильну гру із собакою, як правильно грати і яким чином ми можемо повпливати через гру на стан тварини. Чому гра важлива? По-перше, ми закриваємо через гру багато потреб собаки. Грою ми можемо налаштувати з нею і контакт через закриття потреби, і пропрацювання, наприклад, збудження, налаштувати її самоконтроль. Таким чином ми зможемо вирівняти стан, закрив через гру просто потреби собаки у здобичі. У нас повинен бути введений голосовий маркер. Голосовий маркер – це дуже важливо. Через голосовий маркер ми вводимо собаку у гру.
Хорошо, браво. Браво, молодець. Так, браво.
І гра може бути двох типів. По-перше, це гра, яка показує, що є здобич, але собачка не може її наздогнати. Нам потрібно максимальне, розкрити максимальне бажання її наздогнати. Ось наша іграшка. Я б розглядав це не як іграшка, а як заєць. Ось щелепа собачки. Собачка повинна мати змогу схопити, але завжди це не вдається. Тобто заєць завжди біля пасті, тобто він бігає туди-сюди, скаче, наче як у дикій природі. Таким чином ми е, пропрацьовуємо стан собаки, тобто підіймаємо її збудження максимально для того, щоб вона каналізувала це саме в здобич. По-друге, з чого складається гра на розгін? Да? Тобто ми вводимо голосовий маркер, переслідування здобичі, здобич тікає, собака намагається її схопити, але в якийсь момент збудження вже переростає у максимальний, скажімо, стан. І в цей стан ми повинні дати вхопити собаці цю здобич. І починається боротьба. Тобто заєць, він бореться за своє життя, туди-сюди, він питається вирватися із щелепи. Якщо заєць виривається із щелепи, ми цю здобич ховаємо. Тобто здобич була майже впіймана, але не вбита. А тепер ми з вами поговоримо щодо гальмування збудження. Отпуск цієї добичі. Тобто нам потрібно, щоб собачка на самому піки збудження, на самому піки боротьби відпустила. Це дуже складно, бо їй як це? Їй хочеться ще гратись, а ми там кажемо, що все. Ні в якому випадку не виривати цю іграшку, бо ми подимаємо тільки драйв. Це потрібно робити через голову собаки. Робимо обмін, і собака за цей час е, сама себе починає гальмувати, свою нервову систему. Після того, як у нас станеться обмін, наступний етап наш повинен бути, після того, як вона здорово буде віддавати нам іграшку, нам потрібно спровокувати її знову на гру. Тобто ми починаємо махати, трошки провокувати. Але собаки без голосового сигналу, як я казав раніше, не можна впадати в цю гру, в цю збудження без нашого голосового маркеру. Тобто вона повинна чекати. Як тільки вона хапає, захоплює іграшку пастю, ми знову повинні її перемкнути. Це дуже важливий момент, який дуже якісно потрібно пропрацювати. Тобто ці моменти потрібно, ну, розуміти і не нехтувати грою, а активно її розвивати як мотивацію.